Альтернатива диванам в готелях. Ось таке ліжко Верона Твін називається. В чому його прикол? У нас, на, на, на жаль, немає матраса зараз, щоб показати вам потрібного, здвоєного. Але я покажу на односпальному, звичайному. Тобто він у вас в складеному вигляді в формі ось такого ліжечка з матрасом. Можна зверху пристелити і поставити диванні подушки, щоб виглядав як диван. Але коли треба, він у вас розкладається в двохспальне зручне місце для сну. Тобто, якщо у вас там в готелях вже ж часто там показує ціну за трьох людей одна ціна, за чотирьох людей друга ціна проживання. А по факту просто що треба зробити? Висунути, розкласти сендвіч-матрас, який прийде в четвер, уявіть його тут, і у вас буде повністю рівне спальне місце. Можна зменшувати розмір, збільшувати, як вам потрібно, але в загальному воно буде комфортніше, ніж будь-який диванчик. І ціна шістнадцять п'ятсот. Якісний диван там, ну, з матрасом нехай буде двадцять шість двадцять сім тисяч. Якісний диван з зручним спальним місцем за такі гроші ще треба пошукати. Моделька називається Верона Твін. Е, основа тут дуже міцна, тут ламатись нема чому. І замовити можна на сайті Soloha крапка ua. Воно прям супер якісне.